Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні будемо готувати дуже смачний мусовий торт. Всі, хто його куштує, просить завжди рецепт. Він виходить дуже ніжний, бархатистий, легкий, а головне, будь-хто може його швидко приготувати і завжди він вийде. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою, ну і, як завжди, приємного перегляду. Спочатку приготуємо все для бисквіту. Бажано, щоб усі продукти були кімнатної температури. Мені буде потрібно п'ять яєць, дрібка солі, сто п'ятдесят грам цукру, ванілін і сто п'ятдесят грам борошна, також розпушувач. Розбиваємо в миску п'ять яєць. Обов'язково до них додаємо дрібку солі і збиваємо на середній швидкості приблизно одну хвилинку. Далі додаємо ванільний цукор, одну чайну ложечку, сто п'ятдесят грам цукру і будемо збивати на великій швидкості до білої пишної маси. Духовку, е, е, зразу ж нагріваємо до ста вісімдесяти градусів. Я беру завжди сто п'ятдесят грам борошна і сто п'ятдесят грам цукру. І завжди це самий класичний рецепт бисквіту, який виходить завжди. Можна, якщо ви впевнені, що яйця добре збиті, можна не давати розпушувач, а можете й дати. Я даю пів чайної ложечки розпушувача в пшеничне борошно і в два-три етапи просію і розмішую обережно знизу до верху лопаткою. Бисквітне тісто не може чекати, його потрібно зразу випікати, тому духовка у нас повинна бути уже нагріта. Ось так, знизу до верху я розмішую. Це самий простий рецепт бисквіту, він виходить завжди. Ось таке тісто у нас виходить. Випікати бисквіт я буду у роз'ємній формі двадцять два сантиметри діаметром. Дно форми я застелила пергаментом. Перекладаю тісто в форму, щоб бисквіт піднявся рівномірно. Я шпажкою проходжу по центру до країв, від центру до країв, ось такими круговими рухами. І ставлю випікати бисквіт в духовку розігріту сто вісімдесят градусів. У мене випікався тридцять хвилин. Я провіряю завжди в кінці шпажкою, просовую, щоб вона була сухенька.
Ось такий бисквіт у мене вийшов. Я приблизно на п'ять хвилин його залишила в формі. Далі проходжу ось так краї, щоб відділити від форми. І буду виймати його на решітку, перевертаю ось так верхом донизу. Ось далі знімаю пергамент. Дивіться, який він м'який, пишний виходить. І залишаю, щоб він вихолов. Цей бисквіт можна готувати за сутки, а то і раніше і тримати. Я накриваю його завжди харчовою плівкою і ставлю в холодильник. Тоді в нього краще розвивається уся волога і він буде не кришитися. Далі нам буде приготувати, я підготувала всі продукти для заварних основ муса. Спочатку до кожної основи у мене буде ягідний мус і лимонний мус. Всі детальний список інгредієнтів, як завжди, дивіться під відео. Спочатку для кожного я взяла там по желатину по п'ятнадцять грам на один ягідний мус, а на лимонний мус трішки менше дванадцять грам желатину. Зразу ж залила водою, щоб у мене він настоявся. Малину, у мене заморожена малина, я додаю цукор. Малини у мене триста грам, додаю цукру сто грам, розмішую, ставлю на вогонь, щоб цукор розчинився і наша малина закипіла. Після того, як наша малина закипіла, ми лишаємо приблизно на одну хвилинку, щоб вона ще прокипіла, і знімаємо з вогню. Я завжди на сито проціжую, щоб не було оцих таких кісточок з малини, щоб мус більш був однорідний. Перетру все через сито. Далі, коли ще гаряче, ми беремо желатин, ось я перетираю зараз. І ще в гаряче, навіть не розтоплюю желатин, додаю зразу ж його, так як у мене воно гаряче, він розчиняється гарно. Ось так розмішую. І залишаю, не, не ставлю в холодильник, а просто отак на столі залишаю, щоб він вихолодав. Далі приготуємо лимонний мус. В чашу, в кастрюльку, де ми будемо варити, розбиваю одне куряче яйце, додаю цукор, сто двадцять грам цукру, розмішую ось так вінчиком. Нам буде потрібно цедра лимона. У мене один лимон.
Додаю сюди цедру одного лимона. Ось так додала всю цедру, і далі нам буде потрібно сік одного лимона, вижати його. Нам потріб... У мене вийшло соку сімдесят грам, тому я додаю тридцять грам води. Якщо у вас п'ятдесят грам соку, ви додаєте п'ятдесят грам води, так, щоб у нас в общому вийшло сто грам рідини. Додаємо до яйця з цукром, розмішуємо і ставимо на середній вогонь і чекаємо, щоб маса закипіла. Перемішуємо. Коли у нас маса закипіла, ми проварюємо ще одну хвилинку і знімаємо з вогню. Коли ми зняли з вогню, я додаю двадцять грам вершкового масла, переміщую ще раз. Маса у нас ще гаряча, тому ми знову ж таки в гарячий додаємо желатин, не розтоплюючи його. І розмішуємо. Я цю всю основу для муса лимонну переливаю в миску, щоб краще вихолола вона. І також відставляю на столі. Ось у мене готові дві основи до наших мусів. Зараз ми приготуємо для мусів, нам потрібно вершки. Я беру пів літру вершків, нам потрібно її буде збити. Обов'язково вони повинні бути з холодильника, холодні. Збиваємо не сильно, так, щоб були м'які вони, вони тоді добре розмішуються із нашим основою для мусів. Збиваємо. Ось так додаю половину вершків до малинової основи і перемішую все до однорідного стану. Ось так обережно, щоб не отакі вони були повітряні.
Ось так додали до одної і зараз додамо до другої лимонної основи. І у нас вийде лимонний мус і малиновий мус. Зараз я вийняла з холодильника наш бисквіт. Я його розділю, переріжу на три частини. Ось дивіться, який гарний бисквіт у нас вийшов. Рівненький. Розрізаю його на три частини. Дивіться, який він всередині вийшов. Ось розрізала на три частинки. І зараз будемо збирати торт. Зараз я ще зроблю пропитку. Я пропитувати буду згущене молоко із водою, розмішаю. Я взяла сорок мілілітрів води і три столові ложки згущеного молока. Це все розмішаю. Ось так будемо пропитувати. Хто не любить дуже солодке, можна молоко взяти і молоком пропитати. Ось все у нас підготовлено. Розбирати торт я буду в роз'ємній формі. На дно форми я вже положила один шар бисквіту, пропитую пропиткою. Виливаємо зразу малиновий шар мус. Далі ставимо обережно. У мене трішки високе кільце, краще брати його нижче. Ось так, пропитуємо. Це робите обережно, щоб він не дуже впав у мус. Далі я лимонний підготовлюю, так само, як було із малиновим, розмішую. І на другий шар бисквіту перекладаю не все, а більшу частину нашого муса лимонного, а трішки залишаю, щоб залити зверху.
Викладаю третій шар бисквіту. Обережно так дивіться, щоб воно все рівненько було. Чуть-чуть пропитую його і буду виливати лимонний мус, який залишився зверху. Ось так покрили весь торт. Дивіться, у мене він простояв в холодильнику цілу ніч. Зранку я зняла кільце. Ось такий вийшов. Я його не буду нічим зверху повністю замащувати. Хай так і будуть видні наші шари мусу. Ось полю я тільки шоколадом зверху і прикрашу маршмеллоу. Ви можете, як бажаєте, прикрасити. Ось такий тортик у нас вийшов. Дуже ніжний, легкий. Зараз я покажу, який він всередині. Він зовсім не, він такий ніжний, не, не занадто солодкий. Обов'язково приготуйте. Я, я думаю, вам сподобається, так як хто його куштує, всі в захваті від такого торта. Готуйте з задоволенням, радуйте своїх рідних. До нових зустрічей!